Київська прописка, середня освіта. Загинув під Попасною на початку жовтня. Соняшникові поля не зібрані з літа. Над ними розкривається золота безодня. Стоятимуть тепер цілу зиму, чорнітимуть літерами в газеті, ловлячи тишу, ледь вловиму, ніби лисицю в очереті. Птахи над ними замирають щоразу, чутливі, як слухові апарати. Бути соняшником в полях Донбасу – це знати, як жити, за що помирати. Своїм хребтом, металевим тросом поєднуючи ґрунти й води, тримаючись за осінній чорнозем, з гіркою відданістю природи. Вітчизно, що вічно втішаєш і просиш, ниєш легені стороннім предметом, лиши на майбутнє мені цю розкіш. Бути соняшником і очеретом, лиши цю вбивчу тіху, стати на вітряному кордоні, літерою недописану книгу, подихом в холодній долоні.